Ми починаємо виставу Переможний пурім шпіль. Пурім в перекладі це жребій, але не за ігровим столом. Житі в житті цей час. Господь наш хоче, щоб прийшов шалом І в Україні, і в Єрусалимі, щоб ми жили в Його Небесній мирі. Завжди в історії, набурі, диктатори вмирали, і їх в судах усіх саджали, а Бога і страчали. Ми віримо, що руський мир в позиції втрачає. Хамас Ізраїль теж переваг немає, бо Бог. На кого нападають, та землю сил в діл безбожно забирає. Тому, хто думає, що зло назавжди переможе, слова такі від дьявола, ну дуже схожі. Брехня це ворог теж коварний, але бреше Він на все, та це все марне. Бо наш Господь Ісус, Він Бог святої правди. Ім треба мати, що Бог зламає ворогів, ангели на поміч ЗСУ та цахалу вийшли, щоб надприродньо нам допомогти, та всім в Ізраїлі та в Україні Ісуса Господа прийняти, щоб разом порівну перемогу святкувати.

Ама сама защищал. Только для защища. Только для меня. Только для деда. Ми ж захищаємо наш народ. Где вы были 8 років назад? ворогами, руським миром і хамасом.